Audi A чотири B вісім два нуль T S I, заміна комплекта Г Р М, двісті тисяч пробігу. Не потрібно мені міняти повний комплект. Нижній ланцюг і натягувач, майже немає ніякого зусилля, не бачу сенсу. А ланцюг розподільчих, а ланцюг баланс валів взагалі він вічний. Просто не треба нічого міняти. Підкидайте мені тільки основний ланцюг, ГРМчик вилізе так не тисячу доларів, а десь двадцять п'ять, і все, більше нічого. Проїжджає тачка чотири дні. Зрозуміло, да? І тепер от питання рекламації, хто винен, як бути? Да? Ну, в чому може бути вина сервісу, що власник не захотів поміняти повний комплект? Завжди слухайте автосервіс і слухайте його рекомендації. Має бути об'єктив. Має бути об'єктив. Якщо є пробіг, ти заміниш. І саме головне, що ти маєш право запитати, чому так. А коли ти починаєш диктувати умови ремонту або розказувати, як поміняти, що краще поставити, ти право реально ні на що не маєш. Якщо в тебе виникає отака проблема, то це твоя особиста проблема, а не проблема автосервіса, який тобі робив цю роботу.